Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп». Сьогодні двадцяте серпня, і ми разом з регіональним технічним експертом по Черкаській області Миколою Степаненком.
Доброго дня.
Вітаю, Микола! Трошки розкажемо по ситуації на даному демополі. Микола, бачу, що вже зібрали наші озимі ячмінь та пшеницю. Будь ласка, розкажи, яка врожайність вийшла по них.
По пшениці врожайність вийшла сімдесят сім центнерів з гектара, по озимому ячмені вийшла урожайність сімдесят три центнера з гектара по захисту цих культур. Як по пшениці, так і по ячменю озимому захист був однаковий. Перший обробіток Амістар Тріо в нормі одна літра на гектар, Дербі сімдесят грам, Енжіо інсектицид сто вісімдесят грам. Другий обробіток було проведено Елатусом в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар та інсектицид енжіо нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар. І третій обробіток було проведено в початок цвітіння по пшениці продуктом Магнело в нормі одна літра на гектар. І
Чудово, ну результати непогані. Я думаю, що можемо подивитись, яка ситуація з нашою кукурудзою.
так, да, пішли подивимося.
Пішли подивимось. А, от і наша кукурудза. Микола, розкажи, будь ласка, що ми тут робили і які результати на сьогодні маємо.
На даному полі було проведено такий гербіцидний захист, як внесення ґрунтового гербіцида Primextra Gold в нормі три з половиною літра на гектар, а також в п'ятому листі кукурузи був проведений обробіток елюмісом для контролю падалиці соняшника. Як можемо спостерігати по міжряддю, взагалі відсутність бур'янів як злакової, так і дводольної групи. Тож наші продукти, наші гербіциди спрацювали на відмінно.
Ну, а я сподіваюся, що і бункер нам покаже щось теж цікаве. Дякую, Коль, до зустрічі!
Будь ласка.